Новини війни. У Росії видалася неспокійна ніч. 35 дронів атакували Москву, Тулу та Смоленськ. Обстріл тривав не мало, не багато, а 6 годин. Відомо, що у Смоленську безпілотник пошкодив дах авіаційного заводу. Є інформація, що запускали дрони з території Росії. ДБР завершило розслідування причин авіакатастрофи гвинтокрила у Броварах, яка сталася 18 січня цього року. Тоді загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ та п'ятеро цивільних, які перебували у садочку у момент падіння гелікоптера. Серед них була й дитина. Слідчі повідомили про підозри одразу п'ятьом посадовцям служби надзвичайних ситуацій.
Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей. Слідчі ДБР відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки.
Ще одна гучна справа ДБР стосується військових, які вступили у змову з підприємцями та продавали продукти з військової частини у магазини та ресторани. У бійців вони забрали щонайменше 30% харчів, зменшуючи добові порції.
У Винниках створюють сквер пам'яті новітніх героїв. Цими вихідними тут вже висадили перші дерева – клени та граби. Зараз юридично оформлюють документи на створення скверу у громаді. Також вже сформовано межі скверу. А надалі тут ще планують зробити і громадський простір. Згодом тут продовжуватимуть висадку нових дерев на честь полеглих захисників України.
Холод та вітер, хіба звернеш на них увагу, якщо йдеться про підтримку слабких та незахищених. Львів доєднався до міжнародного забігу проти сімейного та гендерного насилля. У парку Івана Франка буквально яблуку нема де впасти від бажаючих бігти марафон. Ну а в перших лавах, звісно ж, ті, хто бореться з сімейними та гендерними тиранами.
Ми біжимо кілометр цим парком і таким чином говоримо ні насильству. Ні насильству не лише домашньому, а й насильству російських злочинців на території України.
Старі, малі і навіть чотирилапі до старту залишаються лічені хвилини. Аби забіг став вдалим, спортсмени-аматори розминають м'язи під наглядом інструкторів.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два.
Разом зі Львовом біжить і Ірпінь. Саме це місто стало символом цьогорічного марафону. Маршрут організатори назвали «дорогою життя», як і ту, якою евакуйовувалися мешканці під час російської облоги.
Забіг є символічний, тому що свого часу, коли була евакуація, люди часом і в різні погодні умови, шукаючи безпечного місця перебування, тікали. Ми з вами сьогодні тут, щоб показати, що ми розуміємо.
Давайте всі подякуємо нашим Збройним силам. Без них ми би, звичайно, тут не стояли.
Акція підтримки жертв насилля триватиме 16 днів. Свою естафету Львів передає Чикаго та Словаччині. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
У нас сьогодні подія, яку ми чекали практично рік.
Малюк, якому вперше в Україні виконали посмертну спліт-трансплантацію печінки, повертається додому. І, що найголовніше, здоровим. Попрощатись з ним зібрались лікарі, які рятували йому життя.
Ото чудо, яке ми дочекалися, яке вдалося нашому колективу зробити, сьогодні йде додому. Ой, клас!
Нагадаємо, що Лука народився зі смертельною хворобою – біліарною атрезією. Недуга поступово знищувала печінку дитини.
Народився він, звичайний хлопчик. Виписали у нас, була трішки жовтяниця, і нам казали, на протязі 2 місяців там ми спостерігали, що все воно проходить. Тобто ми собі так і думали. Але потім я почала помічати, в нього збільшився животик, і там, і він жовтизна не зникала ніде. Тобто ми вже звернулися знову до лікаря, напевно, четвертий раз, нас вже направили на аналізи, виявився дуже високий білірубін і не було видно жовчного.
Після цього безперервне лікування і 5 місяців очікування на те, що для Луки знайдеться донор.
Такі пацієнти, якщо вже в такому віці не проводиться трансплантація, це є лічені місяці-роки. А, на жаль, і перспективи немає. Єдиним виходом це є трансплантація печінки.
У Луки стан був дуже важкий, ліки більше не допомагали, а дитина згасала просто на очах у батьків. Шанс на порятунок з'явився завдяки родині 15-річного хлопчика, який загинув через ушкодження головного мозку. Батьки дали згоду на донорство. Таким чином, це дозволило врятувати життя дитини, а лікарі вперше наважились виконати спліт-трансплантацію.
Це від посмертного донора була проведена спліт-трансплантація, де печінка була розділена між двома пацієнтами, між Лукою і між реципієнтом 20-літнім, якому проводилось в паралельній лікарні.
Тоді за життя дитини боролася команда лікарів одразу двох медзакладів – першого медоб'єднання та Національного інституту хірургії та трансплантації імені Шалімова. Декількагодинна складна операція минула успішно, а новий орган вже почав добре виконувати свою функцію.
Він змінив свій колір, тобто він завжди був жовтий, а це він зараз став такий світлий-світлий, що аж навіть часом дивишся на фотографії і порівнюєш до і після, то думаєш, що можливо це був якийсь сон там, але зовнішньо він дуже змінився.
Час від часу хлопчик проходитиме планові обстеження у своїх лікарів та мусить регулярно приймати ліки. Але головне, що тепер його життю нічого не загрожує.
Найстрашніше позаду, але ще нелегкий шлях чекає відновлення, тому що воно все є не так легко, як здається на початку. Тобто шлях, щоб організм прийняв зовсім чужий орган і почав з ним жити нормально, це довгий шлях, але я вірю, що він справиться, ми справимося і все буде добре.
Зазначимо, що в листі очікування є ще декілька діток, які потребують трансплантації печінки. Тож у планах наших лікарів, щоб такі операції були доступними для усіх пацієнтів, які цього потребують.
Наша місія, щоб такі діти мали можливість отримати порятунок в нас тут в Україні, у Львові, а не шукати, раніше вони шукали допомоги за кордоном. Колеги наші за кордоном виконують. Я думаю, що ми, вдосконалившись, будемо робити це не гірше.
Відтак вже заплановані поїздки в інші країни, де українські фахівці будуть навчатися та переймати досвід лікування, щоб змогти його впроваджувати тут, в Україні. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
У Патріаршому домі у Львові запрацювала резиденція Святого Миколая. Місце, де на діток чекають приємні подарунки, цікаве дозвілля та незабутні враження від святкового дійства.
Тут дуже красиво, тут дуже затишно, все зроблено для діток, така чудесна атмосфера, дійсно святкова. Я розумію, що зараз війна, але ми донатимо, підтримуємо їх, і дітки мусять получати теж такі позитивні емоції. Все дуже гарно, класно, дякуємо.
Враження чудові, немов в казці, дуже гарно все організовано. Дякую усім, хто долучився до доброї справи, подарував свято нашим дітям. І перемоги нам усім, перемоги Україні і процвітання.
Я щиро вдячна Богові за те, що я сьогодні тут зі своєю родиною, тому що, направду, це чудове дійство і дає нам можливість і натхнення повірити в чудо, що воно все ж таки існує. І те, що резиденція Святого Миколая саме тут, в Патріаршому соборі, це надає якоїсь такої додаткової святості цьому дійству.
До урочистої події долучилися і відомі кожному музичні виконавці, що заспівали як і свої відомі хіти, так і традиційні святкові пісні.
Я в душі ще така дитина-дитина, і я направду люблю усілякі такі сюрпризні моменти. І просто була дуже-дуже вдячна усім організаторам, які мене долучили до цієї події. І, звичайно, мені сьогодні надзвичайно приємно бути на цьому заході, співати для людей і підтримувати такий класний проект.
Такі акції є дуже важливими, бо ми всі маємо вірити в дива, вірити в чудо, вірити в Миколая. Бо зараз стільки всього поганого, що треба Максимально в це все вірити, вірити в нашу перемогу, вірити, що ті бажання. Я думаю, що цього року кожен з нас в листі писав одне бажання так точно. Наша спільна перемога. Вона обов'язково настане, і потрібно її закликати, потрібно її наближати, потрібно донатити, потрібно молитися за наших військових, і тоді вона обов'язково настане.
Діти також могли побачити особисто і пса патрона, якому вдалося приїхати, незважаючи на свій щільний графік. А особливим і найважливішим гостем на цій події був сам святий Миколай. Також представники бізнесу внесли свій вклад в організацію свята для дітей.
Це неймовірні подарунки, солодкі, які були передані від компанії «Лукас» для подарунків дітлахам. Ми пишаємо, що можемо бути дотичні до цієї доброї справи. Це дійсно такий ланцюжок від того, що один до одного компанії підтримували, поєднувалися, і завдяки цьому ми отримали таку неймовірну синергію.
Додамо, що кошти, зібрані з продажу квитків у резиденцію, повністю скерують на благодійність.
Ті кошти, які ми будемо отримувати з продажу квитків, ми усі передаємо у два напрямки. Перший напрямок – це є «Місто добра». Сьогодні, до речі, приїжджала Марта Левченко, натхненниця. Хто не знає, скажу, що «Місто добра» – це є такий осередок, де зараз перебуває дуже багато діток без батьків зі Сходу, з прифронтових зон, де є дитячий хоспіс, притулок тварин. Тобто це кілька корпусів величезних, де є дітки, яким, власне, потрібна ця підтримка.
А іншу частину на підтримку наших захисників, завдяки яким можливе відкриття цієї резиденції.
У нас будуть чудові майстер-класи, де дітки зможуть розписувати прянички, можуть робити новорічні декори, можуть робити разом з батьками дідуха, аби потім на святвечір накривати стіл і буде ваш родинний дідух, який зробили дітки і батьки власними руками. У нас буде чудова вистава, мюзикл, яка називається «Казка добра і дива», тому що діти мають вміти акумулювати і ділитися добром, а також мають вірити у дива. У нас є кілька таких зон, де можна зробити світлини і на Instagram, і у Фейсбук, і у соціальні мережі, і просто у свій архів пам'яті.
До слова, діятиме ця резиденція у Патріаршому домі до 17 грудня. Вартість квитка складає усього 300 гривень. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Трагедія, яка просто не вкладається в голові. У білий день у своїй власній квартирі живцем згоріли 36-річний батько та його 6-річний син. Цей жах трапився о 3-й годині дня в дев'ятиповерхівці на вулиці Симона Петлюри. Надзвичайники переконують, коли їх викликали, то у будинку буквально не було чим дихати від диму. Тож за допомогою спеціальних пристроїв їм довелося рятувати 6 мешканців і ще 20 Виводити на чисте повітря. Уявіть собі шок пожежників, коли у квартирі, яка горіла, вони знайшли мертвими батька та сина. Що ж стало причиною такого армагеддону, зараз встановлюють експерти.
По прибуттю рятувальників до місця виклику було видно, як з вікна четвертого поверху вибивається густий чорний дим. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Під час розвідки задимленої квартири рятувальники виявили тіла двох загиблих людей. Загиблими виявились чоловік 1987 року народження, а також дитина 2017 року народження. Загиблі – це батько та син.
Ще одна масштабна пожежа сталася у двоповерховій цегляній будівлі у селі Рясне Руське. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з даху будинку вибивався густий чорний дим. Їм вдалося швидко локалізувати полум'я, щоб воно не поширювалося на прилеглі території. Зрештою, за майже 1,5 години пожежу вдалося повністю загасити. Ніхто з людей не постраждав. Внаслідок займання було пошкоджено дах, перекриття, стіни та речі домашнього вжитку. Причини пожежі встановлюють експерти.
Їхала з Польщі буквально нашпигованою крутими гаджетами. Винничанка намагалася провести до України брендові планшети, фотокамери, навушники, ноутбуки та ігрові приставки. Жінка обрала для перетину кордону зелений коридор, але митники разом з прикордонниками довіри до бізнесменки не мали. Тож вирішили перевірити її автомобіль. Уявіть собі здивування служивих, коли 84 незадекларованих гаджети лежали прямо у багажнику та сумках неприхованими. Весь товар у горе-продавчині вилучили. Ба більше, державі вона повинна буде сплатити штраф, який становить 30% вартості незаконного товару, а його ціну ще встановлюють.